У Міністерстві юстиції нарешті зробили заяву, яку так довго чекали українці. Якщо ухилянт не сплатить усі штрафи, які були на нього накладені через порушення правил мобілізації, у такому випадку підлягає конфіскації усе майно, навіть авто і житло. Але я вважаю, що і цього навіть недостатньо. Я поясню, переважна більшість ухилянтів не мають свого майна. Тут їх прищучити дуже важко. І тим більше досвідчені ухилянти завжди знайдуть, як обійти систему. Я вважаю, що конфіскація авто не так дієва, як, наприклад, заборона заправити авто без довідки ТЦК. Це вже щось. Я б на місці влади посилив би обмеження по усіх напрямках. Наприклад, у супермаркеті ухилянт має право лише на обмежений перелік продуктів. Тобто в кожному супермаркеті має бути поличка для ухилянтів з дуже обмеженою кількістю товарів. Менше може бути тільки у російськомовного ухилянта, щоб усі бачили, хто до неї підходить, розумієте? Тут треба тиснути на совість і самооцінку. Оці плакати по містах України з надписом «Батько, а що ти робив під час війни?» Вони їх не чіпляють. А от якщо у школах дітей ухилянтів саджати за спеціальні парти з надписом «Донька ухилянта», «Син ухилянта», то ухилянт 100% зрозуміє, хто він є насправді, і обов'язково піде в ТЦК, як замотивована правильними цінностями людина. Також, якщо ти не хочеш захищати свою батьківщину зі зброєю в руках, ти не маєш ніякого права користуватися благами своєї країни, водою, газом і теплом. Повітрям хай, звісно, дихають, ми демократична країна. І те, що вони донатять на армію, аж ніяк не робить їх патріотами.